Вуглеводи, також карбогідрати, органічні сполуки зі змішаними функціями, що складаються із карбону, оксигену і гідрогену і за хімічною природою є кетонами, тобто мають кілька гідроксильних груп і одну карбонільну, або перетворюються у них при гідролізі. Більшість вуглеводів мають емпіричну формулу CnH2OM, звідки і походить їхня назва – вуглець плюс вода. Вуглеводи – полігідроксиальдегіди або полігідроксикетони, або молекули, які можуть гідролізуватися до них. Загальний термін включає моносахариди, олігосахариди й полісахариди. Більшість з них мають емпіричну формулу CH2O. Як і речовини, похідні моносахаридів внаслідок відновлення карбонільної групи, оксидації одної чи більше термінальних груп до карбонових кислот або заміщення одної чи більше гідроксильних груп на атом H, аміно- та тіологрупи, сюди відносять також похідні цих груп. Моносахариди або монози – найпростіші вуглеводні, вони не піддаються гідролізу. Це безбарвні кристалічні сполуки, добре розчинні у воді, але не розчинні у неполярних розчинниках, переважно солодкі на смак. Типова будова молекули моносахариду така: нерозгалужений карбоновий скелет, що містить від 3 до 9 атомів, до одного із них подвійним зв'язком приєднаний атом оксигену. Формуючи карбонільну групу, до решти атоми оксигену приєднуються одинарними зв'язками. Моносахариди можуть вступати одне з одним у реакцію конденсації, що відбувається між глюкозидним гідроксилом однієї молекули і якоюсь OH-групою іншого. При цьому формується О-глюкозидний зв'язок. Олігосахариди містять від 2 до 19 моносахаридних ланок, найпоширеніші із них дисахариди. Глікозидний зв'язок легко піддається гідролізу у кислотному, але не лужному середовищі. При цьому олігосахариди розпадаються на складові моносахариди. Дисахариди – вуглеводи, які при нагріванні з водою в присутності мінеральних кислот чи під дією ферментів піддаються гідролізу, розкладаються на дві молекули моносахаридів. Буряковий та тростинний цукор, сахароза C12H22O11 – найважливіший із дисахаридів. Його добувають із цукрового буряку, в ньому знаходиться до 28% сахарози від сухої речовини, або із цукрових тростин. Він є також у соках берези, клену і деяких фруктах.
Сахароза – цінний харчовий продукт. При гідролізі вона розкладається з утворенням молекули глюкози і молекули фруктози. Мальтоза – це солодковий цукор. Він складається з двох залишків глюкози. Дисахариди мають солодкий присмак. Вони, як і моносахариди, добре розчинні у воді. Полісахариди – це вуглеводи, які багато в чому відрізняються від моносахаридів і дисахаридів і не мають солодкого смаку, і майже не розчинні в воді. Вони являють собою складні високомолекулярні сполуки, які під каталітичним впливом кислот чи ферментів піддаються гідролізу з утворенням простіших поліцукридів, потім дицукридів і зрештою багато, сотні і тисячі молекул моноцукридів. Важливіший представник поліцукридів – крохмаль і целюлоза. Їхні молекули побудовані із ланок C6H10O5, є залишками шестичленних циліндричних форм молекули глюкози, загубивши молекулу води. Тому склад крохмалю і целюлози виражається однією формулою C6H10O5. Різниця тільки у властивостях цих поліцукридів обумовлена просторовою ізомерією, утворюючи їх моноцукридних молекул. Крохмаль побудований із ланок альфа, а целюлоза із ланок бета форми глюкози.